Номер 992 – це у нас рівняння з модулем. Чудово повторимо цю тему, якраз починаємо перший приклад. Модуль xx додати 3 дорівнює 8. Ми з вами раніше робили ось такі приклади. Да? Модуль х дорівнює 8. Х дорівнює 8 або мінус 8. Що нам заважає перейти до цієї схеми? Оця трієчка плюс 3. Нам треба якось позбутися, і тоді ми зробимо все без проблем. Як це зробити? Це зробити дуже легко. Ми просто маємо уявити, що замість модуля х у нас щось невідоме. Ми не знаємо, що там стоїть модуль від х. Ми знаємо, що щось невідоме додати 3 дорівнює 8. І робимо це все як звичайне рівняння, яке ми, мабуть, з третього класу вже дуже добре робимо. Записуємо модуль від х дорівнює 8 мінус 3. Да? Ми знаємо, що коли ми переносимо за дорівнює, ми переносимо із протилежними знаками число. Модуль від х дорівнює 5. А тепер ми вже знаємо, да, що х може дорівнювати або мінус 5, або 5. Чому? Тому що модуль від мінус 5 дорівнює 5. Модуль від 5 теж дорівнює 5. Модуль не може бути від'ємним числом. Ось у нас наші п'ятірочки. Все правильно. Друге рівняння. Модуль від х мінус 1,3 дорівнює 1,2. Така сама схема. Нам треба дістатися до спрощеної схеми. Модуль від х дорівнює чомусь. Для цього ми робимо звичайну дію. Да? 1,2 додати, тому що ми переносимо. Модуль від х дорівнює 2,5. Все, ми дібралися до звичайної нашої схеми. Тепер ми можемо чітко стверджувати, що х дорівнює або 2,5, або мінус 2,5. Третє рівняння. Модуль від х мінус 0,8 дорівнює мінус 0,1. Все робимо, як і раніше. Модуль від х дорівнює мінус 0,1 додати 0,8. Модуль від х дорівнює 0,7. І тепер ми вже точно знаємо, що х може бути або 0,7, або мінус 0,7. Четверте рівняння. Модуль від х, додати 2,1 дорівнює одиничці. Так само робимо модуль від х дорівнює 1 мінус 2,1. Ну, за правилами теми віднімання раціональних чисел ми дію віднімання можемо замінити на дію додавання, а можемо і не замінювати. Давайте замінимо. Одиничка додати мінус 2,1. І тепер за правилом додавання двох чисел з різними знаками робимо обчислення. Модуль від х дорівнює мінус 1,1. Ми бачимо, що в даній ситуації у нас ось цей мінус нам говорить, що нема розв'язку. Модуль не може бути від'ємним числом. П'яте рівняння. 13 мінус модуль від х дорівнює 6. Модуль від х дорівнює. Так, 13 мінус 6. Модуль від х дорівнює 7. І тепер ми знаємо, що х може бути або 7, або мінус 7. І шостий приклад, він трошки важкуватий, ну, він складніший, ніж попередній, скажімо так. Модуль від х додати 2,1 дорівнює 3. Тут у нас буде два корені рівняння, і тому у нас буде два види обчислень. Да, перше, ми знаємо, що х додати 2,1, модуль від х додати 2,1 може бути або 3, або мінус 3. Да, от все, що сховано під модулем, теоретично може бути або мінус 3, або 3. Тому ми так і записуємо ці рівняння. Але вже без модуля х додати 2,1 дорівнює 3, і х додати 2,1 дорівнює мінус 3. І тепер робимо все це як звичайні рівняння. Х дорівнює 3 мінус 2,1, х дорівнює 0,9. Х дорівнює мінус 3 мінус 2,1. Можна замінити дію віднімання на дію додавання. Так? Мінус 3 додати мінус 2,1. І тепер за правилом додавання двох чисел, від'ємних чисел, робимо обчислення. Х дорівнює мінус 5,1. Отже, в шостому рівнянні у нас є два корені 0,9 і мінус 5,1. Якщо ми підставимо значення х І перевіримо, то у нас вийде, якщо підставимо 0,9, да, то у нас вийде 3, а якщо підставимо замість х мінус 5,1, вийде мінус 3. Модуль від мінус 3 буде 3, модуль від 3 буде 3. Все, ми все зробили правильно. Номер 996 – це теж у нас про рівняння, але більш ускладненого зразка. У нас буде модуль в модулі. Записуємо модуль, а далі ще один модуль, мінус 6. Все це закриваємо модулем, дорівнює 6. Ми бачимо, що у нас є зовнішній модуль і у нас є внутрішній модуль. Да? Що ж нам робити в такій ситуації? Все дуже просто, все, що всередині буде. Давайте я покажу якимось кольором. Ось цю всю ситуацію, да, ми розуміємо, що вся ця конструкція може бути або мінус 6, <clears throat> або 6, або мінус 6, да, або 6. І тому, не звертаючи увагу на зовнішній модуль, ми записуємо, що все, що всередині нього, і прирівнюємо це все до мінус 6 і 6. Як це все виглядає? Модуль від х мінус 6 дорівнює 6. І модуль від х мінус 6 дорівнює мінус 6. Ну, так же ж має бути. Так. А далі вже нам звична ситуація, ми знаємо, як з нею бути. Модуль від х дорівнює 6 додати 6. Модуль від х дорівнює 12. І тепер ми знаємо, що х у нас може бути або 12, або мінус 12. Така сама ситуація і з другим рівнянням. Модуль від х дорівнює мінус 6 додати 6. Модуль від х дорівнює 0. А отже, у нас тільки один корінь – це 0. І друге рівняння таке саме. Давайте напишемо, тут було перше, тут друге. У нас є зовнішній модуль і внутрішній модуль. І все це дорівнює 3. Тобто все, що у нас всередині, ось це все, може бути або 3, або мінус 3 дорівнювати. Так? І тому ми робимо два рівняння. Модуль від х додати 4 дорівнює 3, і модуль від х додати 4 дорівнює мінус 3. Робимо тепер вже звичайне таке, більш звичайне рівняння. 3 мінус 4, модуль від х дорівнює мінус 1. І ми бачимо, що дана ситуація нам говорить про те, що немає, да, у нас мінус 1. Модуль не може бути від'ємним числом, тому нема розв'язку.
Перевіряємо друге рівняння. Модуль від х дорівнює мінус 3 мінус 4. В даному випадку ми можемо замінити дію віднімання на дію додавання, і тут можна було це зробити. Мінус 3 додати мінус 4. Модуль від х в такому випадку буде мінус 7. І це так само нас не влаштовує. Модуль не може бути від'ємним числом, отже, нема розв'язку.